Деякі пенсіонери можуть отримати по 20 000 гривень. Що треба знати, хто має шанс отримати гроші? «ПриватБанк» проводить акцію для військових пенсіонерів, під час якої клієнти зможуть отримати 20 000 гривень. Акція розпочалася у січні та триватиме до травня 2023 року. Оформити пенсійну карту в банку можна двома способами: один – у відділенні банку, маючи при собі паспорт та код платника податків. Після відкриття картки слід підписати заяву на перерахування пенсії на картку банку. Після цього «ПриватБанк» бере на себе всі формальності щодо оформлення документів у Пенсійному фонді України. 2. Онлайн через смартфон та Приват24. Для цього підготуйте фото своїх документів і пройдіть реєстрацію в Приват24, де ви самостійно зможете оформити свою пенсійну картку. Додайте нову картку як спосіб отримання пенсії на онлайн-порталі Пенсійного фонду.